Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на каналі ще один огляд. Огляд лінійки однокольорових поп-апів Carp Catchers, який ми також робили досить давно. І за той час лінійка вже розвинулась та додалося багато чого нового, то є що розповісти. Для початку, однокольорові поп-апи, ну, загалом зрозуміло, що то поп-ап, в склад якого входить тільки один колір, тобто це поп-ап одного кольору. Але ж в нас ось ці однокольорові поп-апи, вони розділені на підвиди. І е, якщо ви зайдете до нас на сайт, то ви це побачите. В нас є поп-апи класичні однокольорові One Tone, в нас є поп-апи однокольорові вимиті Washed Out, і в нас є поп-апи однокольорові Special Tone, спеціальний відтінок. Також окремо винесено лінійку Flat Method, яка також шість міліметрів поп-апи, які також є насправді однокольоровими. Ось про що це все, чому є ось такі різновиди. Першими взагалі з'явились поп-апи класичні One Tone. Це шість основних головних класичних флюорокольорів, класичних відтінків, і вони існують у своїй окремій лінійці. Поп-апи Washout – це також однокольорові поп-апи, але ж це вже не ті яскраві флюорокольори, це вимиті кольори. Такі, якщо уявити собі, ніби ви закинули бойл, в якого вимивається колір, і поступово-поступово цей поп-ап чи насадка втрачає цей колір, і він такий, як вимитий, неяскравий. Ось це є однокольорові поп-апи Washed Out. Вони вийшли в нас чи двадцятого, чи двадцять першого року, здається, все ж таки двадцять першого. Далі, поп-апи Special Tone. В цьому відео я окремо про них розповідати не буду. Ви можете подивитися огляд, який присвячено саме цій лінійці. Це нова лінійка, яка вийшла цього року. Ось тут бачите посилання зараз на огляд. Special Tone – це вже незвичні авторські такі відтінки флюорокольорів. Насичений жовтий, там, жовто-помаранчевий. Це окрема лінійка, вони також однокольорові, але це не класичні, а особливі відтінки флюорокольорів. Тож на Special Tone ми зупинятися не будемо. Flat Method, який я вже, про який я вже сказала, це ті самі кольори та смаки, що входять в лінійку One Tone, але вони виділені в окрему лінійку за рахунок свого діаметру і специфічного призначення лову саме на флет, бо шісточки – це вже такі дуже маленькі поп-апи. Тобто сьогоднішній наш огляд буде саме про лінійку однокольорових One Tone класичних та про лінійку Washout вимитих однокольорових поп-апів.
Якщо ви подивитесь, то ви побачите, що в мене на столі не так багато баночок, хоча я зараз розповіла про цілу, цілу низку лінійок. Насправді у всі ці лінійки входять чотирнадцять смаків поп-апів. І це м, такі первинні смаки, які ми випустили ще дев'ятнадцятого року, насправді, дуже давно вже. І вони не змінювалися, вони актуальні. Washed Out вийшли трохи пізніше. Тут є новиночка, але трохи пізніше скажу. І в чому тут сенс? Чому кольорів основних шість, а смаків є чотирнадцять? Тому що в кожному кольорі є протилежна пара смаків. Це є тут трохи виключення. Наприклад, у фіолетовому кольорі немає пари, але ну, у більшості кольорів це є так. Отже, почнемо за порядком. Почнемо з однокольорових поп-апів, які є яскравими, тобто не washout. Яскраві флюоро поп-апи однокольорові. Ми тут маємо шість основних кольорів. Помаранчевий колір, флюоропомаранчевий, і в ньому є пара протилежних смаків, які відрізняються один від одного дуже сильно. Це кисла груша Acid Pear та це Megaspice спеції. Тобто кислий поп-ап, груша, яка, ну, всім зрозуміло, що це таке, це дуже кисла арома, та Megaspice, класична арома спецій. Далі маємо класичний яскравий флюоро-рожевий колір. І в тому кольорі ми також маємо протилежну пару. Це кисло-солодкий малбері та це риба спеції Spicy Tuna, який багато хто знає. Тобто абсолютно різні. Далі третій класичний колір – білий. В білому кольорі маємо також протилежну пару. Це рибний белачан, дуже такий насичений рибний поп-ап, та солодкий, класично солодкий milk chocolate, молочний шоколад. Далі маємо жовтий колір, флюоресцентний, яскравий. Тут також маємо протилежні пари. Це чисто солодкий банана крем і це кисло-солодкий мед ананас honey pineapple. І також є два кольори флюоресцентні, які не мають пари протилежної смаків. Це фіолетовий та це червоний. В червоному кольорі в нас представлено один тільки смак – це кислий поп-ап беррі компот, ягідний компот – це суміш різноманітних фруктових ароматів. І в фіолетовому кольорі представлено також тільки один поп-ап – це hot plum, це слива спеції. Протилежних пар ці два кольори не мають.
Отже, ось це є лінійка однокольорових поп-апів, рожевий пара протилежних, помаранчевий пара протилежних, жовтий пара протилежних смаків, білий також пара протилежних, тобто чотири такі головних кольори, і червоний та фіолетовий, які не мають пари. Тобто десять загалом є попапів тут. Далі маємо лінійку попапів Washed Out, вимитий колір. Тут, як я вже сказала, це попап, якщо уявити, що бойл вимивався поступово у воді, був там вже тривалий час, то ми отримуємо ось такий, якщо барвник не стійкий, то ми отримуємо ось такий вимитий колір, на якого, на який за певних обставин риба може реагувати краще, ніж на яскравий. Тут в нас є чотири різновиди головних таких кольорів. Треба також сказати, що смаки тут підбиралися натуральні максимально, щоб все це було таким неяскравим не тільки з точки зору кольору, а також і з точки зору атрактантів, які є в цих попапах. Отже, що ми тут маємо? Маємо криль. Це вимитий рожевий попап. Маємо попап Maple Nut. Це натуральний незабарвлений попап взагалі. Тобто він, він як білий, але він не білий, він такий жовто, жовто-білий, кремовий, натуральний є. Також маємо попап вимитий помаранчевий, це новинка цього сезону, це Spicy криль, криль спеції, дуже цікавий також попап. І маємо також цитрус. Це вимитий жовтий, такий неяскравий попап цитрус, це суміш також різноманітних цитрусових ефірних олій тут. Ось такий є набір смаків, але далі тут присутні вже варіації цих попапів різноманітні. Окремо це є лінійка Flat Method, тобто це просто попапи шість міліметрів. Вони нічим не відрізняються за атрактантами, кольорами від попапів, які представлені у лінійці класичних флюоропопапів One Tone, але це дрібний діаметр, який передусім задумано для лову на флет, тому що був запит на це. І деякі смаки, смаки винесені у, у цю лінійку. Які саме смаки, я думаю, ви можете подивитись на нашому сайті. Це вибірково не всі смаки ось цієї головної однотонної лінійки. Далі Є варіант вже для короп'ятників, які ловлять на сніговики, на дуже великі бойли, або які ловлять на роні. До речі, про це також сьогодні поговоримо. І це чотирнадцяті поп-апи, які ви можете знайти в нас на сайті вже просто в розділі однокольорових. Якщо берете фільтр там чотирнадцять міліметрів, ви побачите, які саме смаки представлено у лінійці чотирнадцятих попапів. І ось ці чотирнадцяті попапи також вибірково виділені з цих головних двох лінійок Washed Out і One Tone, так само як Flat Method шістки, тобто вибірково кольори та смаки перенесені на цей діаметр. І ми маємо тут шість різновидів. Це чотири з лінійки One Tone класичні флюорокольори, в жовтому то в нас Honey Pineapple, в рожевому в нас Spicy Tuna, в білому у нас є белачан, і в помаранчевому це кисла груша. І також із лінійки Washed Out це поп-апи криль, вимитий рожевий, і Spicy криль, вимитий помаранчевий. Знов таки резюмуючи, ми маємо дві головні лінійки, це One Tone, однокольорові флуоресцентні, та це Washed Out вимиті, але там також флюорокольори. І ось ці всі чотирнадцять смаків представлені в трьох діаметрах головних. Це вісім міліметрів, це десять міліметрів і це дванадцять міліметрів. Тобто всі ці поп-апи є в цих трьох головних діаметрах, які просто є найбільш часто, їх найбільш часто використовують. І від цих лінійок також відокремилась одна лінійка Flat Method поп-апів шість міліметрів, дрібний діаметр, і також представлено вибірково деякі поп-апи чотирнадцять міліметрів. Також, якщо хтось не дивився, я ще раз швиденько скажу про текстуру поп-апів, що вони є пружні, вони відіграють на стискання, повертаються в форму, вони є еластичні, тому навіть товстими голками їх можна колоти, і все з ними є добре. Вони також дуже легко підрізаються, і ви можете за рахунок їх еластичності підрізати їх, в принципі, в ту форму, яка вам потрібна. Що є загальним для всіх цих попапів? Перше, те, що ми використовуємо дуже якісні флуоресцентні барвники. По-перше, вони є стійкими, вони не вимиваються під водою. Тобто попап ось такий свій яскравий кольор зберігає, ви його закинули, а він таким і залишається. Він не вимивається. Це дуже якісний, гарний барвник.
Друге, це є флуоресцентні барвники, тобто вони відбивають світло. І за рахунок того вони на дні є більш помітними, і також ви маєте більше клювань за рахунок того. Це стосується як яскравих флуоресцентних варіантів, так і вимитого варіанту. Тобто ось цей вимитий колір, він не буде вимиватися далі, він є також стійким і залишається під водою саме таким, яким ви його туди закинули. Це перше. Друге, це використання дуже якісних ароматизаторів. Ми як робили це з самого початку, тобто підбирали топові за якістю ароми, так ми продовжимо робити це зараз. Тут в цій лінійці є як брендові ароми, наприклад, Megaspice – це оригінальна арома Рода Хатчинсона, там Spicy Tuna також має у складі Megaspice та туну Megaspice Хатчинсона та туну від Сісімура. Білачан – це також брендова арома, Mulberry Florentine – це Хатчинсона Mulberry Florentine і, і таке інше. І також є ароматизатори, які ми отримуємо від, безпосередньо від великих постачальників європейських, і це також, наприклад, як криль, це також дуже якісні і дуже ефективні ароми. Окрім ароматизаторів, в склад попапів введено додаткові атрактанти. Тобто попап не тільки за рахунок там, презентації, помітності своєї працює, а також за рахунок того, що додано до його складу. Далі, поп-ап мікс. Тут це є загально для всіх попапів, це наш власний поп-ап мікс на молочних протеїнах, який також має свій сигнал за рахунок свого складу. Я також про це вже розповідала, ну і повторю про це ще раз. Це є те, що загально для всіх попапів, які входять в лінійку. Також загальним є плавучість цих попапів, на яку ми подивимось зараз ближче вже у акваріумі, з якими гачками, як співвідносяться різноманітні попапи. Гачки, які я використовую вже багато років, і на прикладі яких я зазвичай показую наші попапи, це є Gardner White Gape. І я їх використовую тому, що вони є дійсно надійними. І вони також повільно тупляться, що для мене також є важливо, тому що мені не подобається на кожну рибу в'язати новий повідець. Тож, зазвичай саме ці гачки є у прикладах, і саме на них я перевіряю попапи, коли вони розробляються. Отже, зараз будемо дивитись в акваріумі саме з цими гачками презентацію. Окрім того, нас періодично питають підронні, як і які попапи використовувати, тому тут зараз ми на огляді вперше є ронні.
Я з цією оснасткою зазвичай не ловлю, але люди питають, тож будемо показувати і відповідати. Зараз в нас на огляді готовий Ронні Ріг гарднеровський, який зв'язано з мугою. І єдине, що є трошечки незручним, це те, що є це, це, це такий класичний англійський Роні з вертлюжком, з кільцем. Тож для того, щоб закріпити попапчик, вам знадобиться ще й bait floss, але можна також виготовити, виготовити цей роні самостійно, і з шурупчиком це, мабуть, було б трохи зручніше насправді. Ну, подивимось в акваріум, як ці попапчики плавають з цими гачками. Отже, дивимось швиденько на гачки, і з рожевим попапом, для вас крайній зліва, це є дванадцятий попап, дванадцять міліметрів Mulberry Florentine, і він використовується тут із Ронні Ріг з гачком номер шість. Тобто гарно ставить цей гачок, не підіймає, і це гарне співвідношення діаметра попапу з розміром гачка. чотирнадцятий попап вже шостий гачок на Роні підіймає, тому з ними треба використовувати більшого розміру гачки. Далі ми маємо десятий цитрус із вайтгейпом номер чотири. Також ви можете використовувати номер шість, але там треба трошечки підрізати десятий попап, тому що він або дуже-дуже такий вже легкий, або може підняти шостий гачок. Далі бачимо восьмий попап білий із гачком номер вісім. Тут все є чітко. І далі бачимо Flat Method шостий попап із гачком вже номер десять. І оснасточка тут зв'язана на тонкому дуже повідковому матеріалі, також флетовому, це клаймакс, який я показувала у минулих відео. І є ще ось така корисна штучка, це точилка. Насправді ось цю штучку я використовую, коли жало гачка вже трохи втомлена, і тут треба зробити буквально два рухи гачком ось так, торкаючись цієї точилки, не сильно. І ще там пару риб на цей повідок можна буде взяти. Це дійсно корисна штучка. Тут в мене вже така нова версія, друга. Я використовую першу, вона сіра, і воно дійсно працює, і ще, ще довшим робить життя гачків. Коли ви відбалансували свою оснастку так, що вона є майже нейтральна, ви можете бути впевнені в її презентації, тому що плавучість цих попапів є стабільною. Ми тестували протягом таких термінів, які на риболовлі взагалі не потрібні, тобто це дві, дві, три доби більше, і попап зберігає плавучість свою у воді. Тобто так розроблено мікс, щоб плавучість була, ну, дуже стабільною.
Загалом, загалом ці поп-апи ми випускаємо вже п'ять років, якщо не рахувати там новинку цю Spicy Krill, то без змін будь-яких в смаках вони представлені на ринку вже дуже довго. І за цей термін було піймано, я думаю, дійсно тисячі коропів як по нашій країні, так і за її межами на ці поп-апи. І, як ви розумієте, те, що вони тримаються в нас, те, що ми продовжуємо їх випускати, і вони такі самі є незмінні, це каже про те, що за ними люди постійно повертаються. Тому це, можна сказати, що така наша класична лінійка, яка вже перевірена часом, її якість та те, як вони ловлять коропа. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас корисним і допоміг вам розібратися у асортименті наших однокольорових поп-апів. Тож я бажаю вам всього найкращого, величезних коропів, величезних трофеїв та до нових зустрічей!